Вправа двісті п'ять. У записі вісім четвірок поставте між деякими цифрами знак плюс так, щоб утворився вираз, значення якого дорівнює п'ятсот. Ну що ж, давайте думати, як це зробити. Я пропоную записати таким чином ці четвірки. Отже, записати це як чотириста сорок чотири плюс сорок чотири. Це в нас буде п'ять четвірок. І потім ще додати чотири плюс чотири і плюс чотири. Отже, п'ять плюс три буде якраз вісім четвірок, як треба в нашій умові. І це дорівнює. Ну, щоб було простіше, чотириста сорок чотири плюс сорок чотири, давайте обчислимо суму, а потім чотири плюс чотири плюс чотири. чотириста сорок чотири плюс сорок чотири це буде чотириста вісімдесят вісім. Додати. Ну, а чотири плюс чотири плюс чотири це буде дванадцять. І це буде дорівнювати, якщо їх додати, якраз і буде п'ятсот. Добре. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, треба поставити між вісьмома четвірками знак плюс. Пишемо, треба поставити таким чином, як чотириста сорок чотири плюс сорок чотири і плюс чотири плюс чотири плюс чотири. І це дорівнює п'ятсот. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.